Привіт, друзі! У мене тут невеличка машинка Infiniti G37 Coupe, японська BMW, 333 конячки. Приїхала до мене налаштувати VVEL, бо клапана йому десь відрегулювали, а VVEL не відрегулювали. І тепер машина їде гірше, ніж до регулювання клапанів. Будемо регулювати. Такі ось, здається мені, що це тюнінг. Не знаю, можливо, помиляюсь, але з завода, здається, тут трішки простіші йшли гальма. А можливо, помиляюся. Коротше, зимня резина спереду, ззаді. Ззаді все як має бути. Різноширока чи що? 275 35. Напевно, що так. Що різна широка. І тут що у нас 235. Так, ззаді ширша. Ну, в общем, згадую я, що була у мене така з різноширокою гумою. Катався я вже. Побачимо, що там. Якась одна помилочка по двигуну, я запустив сканування сканером. Вже бачу, що є. Яка цікаво, мені зараз подивлюсь. Помилка P1574 по датчику швидкості. А датчиків швидкості тут дуже багато. На колесах, в коробці. Коротше, який саме, ніхто не пише. Коротше, це ще може бути той головняк. З VVEL пару деньків попрацювали, і от у нас по 520, так як книжка пише, все налаштовано. По 15, P1574, враховуючи те, що в нього два різних передніх колеса. Там зимня одна ширина, один діаметр, тут літня з цього боку. Другий діаметр. Коротше, навіть не на дуже великій швидкості, кілометрів 50, я почав помічати, що швидкість коліс відрізняється. Не набагато, але це на швидкості 50, а на швидкості 150. Я думаю, що машина буде з розуму сходить, буде думати, що в заносі постійно. Бачите, тут Vehicle Dynamic System присутній, тому я думаю, що вона обмежує потужність додатково на швидкості, щоб ти не розклепався, бо думаєш, що ти в заносі. Щось мені так здається. Таке теж можливо. Ну, але можливо, що VVEL був не налаштований. Я ще не робив тест-драйв на великій швидкості і не знаю, чи буду робити, тому що не хочеться по місту навалювати 120-150. Але може вийду, проїду десь по проспекту. В общем, Стосовно стуку. От зараз є стучок цей. Будемо слухати зараз. Візьмемо стетоскоп, будемо слухати. Стукає по лівій голові в районі десь середнього циліндра. Ну, ось така історія. То стукає, то не стукає. Ще стукає газовий редуктор в нього. Ну, це не схоже на газовий редуктор. От якщо включить газ. Виключить газ. А звук не пройшов. Короче, щось там підстукає. Зараз піду візьму слуховий апарат. Послухаю. Тут у нас ще виявилося, що антифрізик підкапує. Он незакручений патрубок. Бачите? Не затягнутий болтик, а там трубка металева з кільцем. Можливо, там. Ну, це охолона машина, перевіримо, звідки він капає. Там свіжі каплі. Видно. Свіжачок. Так, ну це не головне. Головне, що стук з мотора десь у нас з району другого, четвертого циліндру, ось тут от під дроселем. Найкраще його чути зверху, і він не завжди. Як прогріта машина, починає тук-тук-тук, потім проходить. От зараз його немає, я вже чекаю 10 хвилин, щоб вам на камеру цей звук продемонструвати, а його нема. Туди нижче, от стетоскопом я слухаю, ніби він тихіший, тобто ніби це не коленвал. Для коленвала теж він трошки глуховатий. Зазвичай шатунні більш голосно стукають. Але потрібно все одно дивитися в піддоні в фільтрі масляному стружку на всякий випадок, тому що досить часто застругує коліно в цих автомобілях. Потім. Колись у нас був такий випадок, що бугель розпредвала, один болтик був погано дотягнутий і розпредвал постукував.
От щось таке схоже тут, мені здається. Я циліндри по черзі відключав, звук не міняється. Воно не схоже ні на поршень в циліндрі. От або коленвал починає стукати, вкладиш там прокручується потроху. Або все-таки десь щось недотягнутий в постелі розпредвал. До речі, по суміші ще треба подивитися. Після того, як ми відрегулювали VVEL, ніби я бачив бідну суміш по обох головах. Потрібно зараз передивитися. Ну, їде вона нормально зараз. Суміш на бензині бідна, бідніша. Тобто помилка повинна бути. При 130 вискакує помилка навіть при 125. Ось альфа 127, 126, 128 по обох головах. Тобто чи дроселя, чи підсос, чи насос, чи форсунки. Ну, в общем, є проблема з сумішю. На газу. На газу. Зараз глянемо, що на газу. На газу більш-менш. Тобто, скоріше всього, що не підсос, а щось, можливо, з насосом паливним або з форсунками бензиновими. Можливо, це все-таки стук в другому циліндрі. От я вимикаю другий циліндр. 4 оберта тиші. А вимикаю четвертий. Тиша не наступає, все одно тук-тук-тук є. Вимикаю шостий. Все одно, кожен так, тук-тук-тук є. А вимикаю другий. 2-3 оберта ніби тиші. Тому можливо, що і в циліндрі. Ну, в общем, от чути зараз якраз цей стук. Треба газ вимкнути. Хоп. Раз, два, три, чотири. Ну от є 4-5 обертів тиші.
Ну, з четвертим зараз те саме було. Короче, треба зазори перепровірити. Обтяжку розпредвалов перевірити, якщо що, то лізти в піддон, дивитися стружку. Або навпаки, лізти в піддон, дивитися стружку, а потім вже все інше. Знайшли ми причину стука, все-таки це вкладиші, тому що от жовті бльосточки, жовта стружечка світи всередину, воно, бачите, пливуть по дну фільтра. Бльосточки. І тут в кожній ламелечці ось все жовтеньке. Зараз механік буде перегортати. Тут нема далі. Ну як нема?
Ну все. Нитка.
Далі, далі, далі. Воно жовтеньке, золото.
Ну все, даже куски.
Далі. Коротше, я. Воно, да, далі.
Ну все.
Це не саме страшне, я і більші шматочки знаходив.
Ну все, кусочки.
Тобто клепає вкладиші потрошку. От і причина стука. Стучить, поки ми зараз ще одна тільки шийка. От. Стільки мусора тут в фільтрі. Таке враження, що цей мотор нібито хтось щось йому робив. І герметик позбирало. В общем, ось світи сюди. Бачиш, скільки в одній ламельці штук 5 бльосточок. Потім бльосточки тут десь я масло вилив, от блищить все.
Ну все тут есть.
О. Бачите? Коротше, вкладиші. Потрібно було не регулювати цю клапана на цій машині, а двигун робити. Чоловік каже, я регулювання зробив у свого моториста, хороший моторист, я вже в нього не одну машину робив. А от розберіться ви, що за стук. Ну от розібрались ми, що за стук. Я думаю, що все зрозуміло далі. І про моториста, і про все інше. Коротше, треба мотора робити. Можна навіть сказати, що даремно ми VVEL регулювали. Але була така ідея, що можливо, що після регулювання VVEL якось цей звук пройде, а ще мене збив газовий редуктор, він теж цакає, а цей звук не завжди шатуна присутній. Тому машина приїхала, постояла, охолола. Я радий, що охолола, почав регулювання VVEL. Не хотів на невідрегульованому їздити.
От, а вже як відрегулював, вже як почав їздити, прогрівати, то почув стук. Ну, в общем, вскрили фільтр, і ось воно. Така от історія. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Ставте лайки. Класна тачка. Буде, коли зробимо двигун. Всім дякую, до побачення.